Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Ми сьогодні знову працюємо на дачі. Приїхали доробити деякі справи. Вирішила вам почати звідси відео, показати, що ми встигли минулого разу закінчити. Армерію ми розсадили лише частково. Ось так. А на ті три кущі сил не вистачило. Вже почало темніти, тому їх, якщо встигнемо, сьогодні розсадимо. Але вже прикопали, вже вони можуть і так зростати, тому поки не спішимо з цим. Сьогодні у нас по плану обрізка фруктових дерев, а також посадка півонів, які ми не встигли минулого разу прикопати. Хочемо все ж таки спробувати їх висадити, хоча у нас уже вночі мінус і не знаю, чи приживуться. Лежали вони на ґрунті без всякого там укриття і бруньки живі, тому будемо пробувати. Ось подивіться, які яскраві зараз барбариси наші. Admiration дуже красивий, ще не скинув листочки. Тут у нас, здається, Мулін Руж. Не пам'ятаю точно сортів. Для мене вони нові ще, тому пошукаю, попідписую, як виглядають ті чи інші сорти. А бур'янчик також гарно ще тримається. Треба буде пройти з ножичком і прополоти біля рослинок, тому що де-не-де бачу біля деяких бур'ян присутній. Ось тут, подивіться, що робиться. Треба обов'язково зайнятися цим. Такий барбарис ще гарненький стоїть. Ось.
Здається, це Ruby Star називається. Красунчик. І Chocolate Summer також червоний став. Дуже яскравий, колоновидна форма. Стрижками будемо займатися вже навесні, якісь там поправочки робитимемо. А зараз хочу камінці трішки тут в порядок привести і також повикладати, можливо, такі цікаві конструкції. Зараз покажу, якщо вийде в мене щось, то спробую прикрасити цю діляночку. Мама зараз займається посадкою малини. Взяли ми ще декілька кущів нових малини і вирішили вже ту всю грядочку досадити малиною різною. Будемо пробувати, порівнювати. Сорти мають бути смачні, тому сподіваюся, що нам сподобається і що вона приживеться в першу чергу. Ось. І, до речі, наша ситуація не змінилася з кротами. Це все ж таки виявилися кроти, не землерийки, не сліпаки, а саме кроти. Тому що сьогодні у нас тут навколо нашої цієї клумби було дуже багато кротовин, я вже їх поправила. У розарії багато кротовин було. І там, де армерія посаджена повністю, майже викопана вона була, кротовина біля неї. Ось. Ходів немає тут, воно просто так виглядає, що там ходи через те, що у нас тут агротканина лежить, і кріт, мабуть, хотів кротовину зробити і не зміг вилізти десь там посеред клумби. Ось, тому будемо шукати якісь інші способи боротьби з цим шкідником. Нам багато порад написали наші глядачі, дуже вам дякуємо за це. Тому будемо пробувати купувати якісь засоби і боротися з ними по-іншому. Бо я вже починаю переживати тут за рослини, які ми посадили. Дуже багато риє кріт саме біля рослин. Наприклад, оцей барбарис був вспушений, земля навколо нього. Ось, багато осок він також зачіпав. Тому трошки переживаю, чи рослини приживуться гарно. Будемо сподіватися, що все ж поборемо кротів наших і буде все добре. Тож приступаємо до роботи. Буду вам показувати деякі проміжні варіанти. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. І приємного усім перегляду. Ну що ж, тепер будемо трішки працювати тут паралельно. Мама готова вже приступити до посадки наших півончиків. Нагадаю, як у нас виглядає ця діляночка після наших останніх переробок. Ось. І треба висадити декілька кущів півонів, які лежали у нас ось так без нічого. Але, як ви бачите, брунючки позалишалися рожеві. Як би це показати, щоб не закривати? Ось. Тому будемо висаджувати, пробувати.
В першу чергу прибираємо цю ділянку. Тут у нас заважає декілька гейхер біля доріжки. Ось рядочок таких помаранчевих є, рядочок зелененьких. І будемо пересаджувати ці два піони і ті, що у нас залишилися. Чимерники не знаю, чи будемо вже чіпати в цьому році саме тут, тому що можемо не встигнути просто їх посадити сьогодні, тому поки що робимо доріжку, висаджуємо півонії і далі буде видно. Я закінчила з цією діляночкою, трошечки бур'янчик тут повиполювала біля рослинок і з камінцями погралася, але не вийшла конструкція, яку я хотіла скласти, тому вирішила поки що так біля рослин їх такими кубками поскладати, а далі буде видно. Довеземо гальку, засипемо і побачимо, як це буде виглядати. Можливо, щось придумаємо потім цікаве із камінців ще, але поки хай буде так. Ось, зараз рослинки дуже яскраві на такому сонечку вечірньому. У нас уже потихеньку воно починає сідати, але ще час є, ще працюємо. Зараз я приступаю до обрізки дерев. Мама вже закінчила якраз з піонами нашими. Зараз покажу, як це все вийшло. Єва біля мене тут відпочивала весь час. От. І будемо пробувати дерева наші приводити в порядок, тому що забагато на них все ж таки гілок, зависокі вони повиростали, тому треба трошечки попрацювати з цим. Наразі ось так висадили піонії, зовсім такий прохід невеличкий залишили, потім якоюсь плиточкою обкладаємо його також. Чимерники мама поки не знає, чи копати, чи не копати, бо не всі піони влізли, і ці два не пересадили ще. Тому думаємо, можливо, якщо дійдуть руки, сьогодні вистачить часу, то і пересадимо чимерники туди біля абрикоси, як і збиралися. Ну, зараз будемо дерева різати. Ну, ось так кардинально ми працюємо над нашими деревами. Зараз головні такі великі товсті гілки пообрізали, займемось більш тонкими іншим інструментом. Ну, грушку вже обрізали так, як вона має бути. Залишаємо таку її. Ось. Ці у нас два абрикоса, вони не дають тих плодів, ну, які нам потрібні. Вони в нас просто залишаються для тіні, тому робимо їм таку коротку зачіску. Вони дають багато потім молодих гілок і гарно закривають, затіняють діляночку. Тому поки їх обрізаємо ну, дуже коротко.
Але в майбутньому плануємо, можливо, щось прививати, десь якусь гілочку, дві. Спробуємо, можливо, сливку смачну або абрикоску якусь сортову привити на них, тому що ця взагалі не плодоносила в цьому році. От, а та, здається, плодоносила, але щось таке мілке і не дуже їстівне. Тому працюємо далі, покажу вам вже результати на наступний раз, коли повернемося, бо робота не дороблена, треба поприбирати, позбирати. Вже коли все гарненько буде, вам зніму результат. Друзі, знову всім привіт! Ми повернулися нарешті на нашу дачу. У нас вже дуже похолодало за цей час, вже встиг і сніжок випасти перший. Ми думали, що доробимо справи швидше, але від останньої зйомки вже пройшов майже тиждень, тому вам вирішила відео продовжити і, сподіваюсь, закінчити сьогоднішнім днем. Зараз покажу, які зміни відбулися. Ось седуму ми ще не обрізали. У нас бордюрчик стоїть поки що. Не те, щоб він дуже гарний вже був, але поки не доходять руки і він нікому не заважає, тому залишили.
Ось, подивіться, як рослинки вже на морозі стали змінюватися. Ще більше зафарбовуються в такі багряні, рожеві тона наші хвойні. Туйка Аніек дуже красивий відтінок має. Також, до речі, ми дуже задоволені цими ґрунтопокривними рослинами. Антенарія, здається, котячі лапки називається, але точно не пам'ятаю правильної назви. Це в народі так котячі лапки називають. У нас тут, здається, біла і рожева. Бачите, вони відтінками листочків навіть відрізняються. Налетіло листя, але насправді воно не заважає, додає такого більш природнього ефекту. На цій діляночці усе красиве. Осоки наші радують дуже. Вони взимку будуть, мабуть, одні з найяскравіших на цій ділянці, саме через свої такі кольори. Підсушує трошечки, бачите, листочки Prairie Fire осока, але які ж яскраві у неї зараз кінчики. Помаранчеві-помаранчеві. Дуже мені подобається цей сорт. Бронко гарненька. І Red Rooster наш тут уже трішки наріс, став вищенький і дуже гарно виглядає червоний півник. Ось ялинка красуня, просто неймовірна. Будемо вже чекати наступного року. Думаю, вона гарно піде в ріст. Прирости дасть такі вже масивні і стане тут більшенька, акцентніша. На цій ділянці серед хвойних зараз красується саме Winter Gold. Сосна, я її ялиною назвала в минулому відео, але це сосна, звичайно. Думаю, всі зрозуміли. І я бачила, що взагалі вона повинна бути круглої, кулястої форми, але в нас вона ось так зростає, не зовсім куляста. Тому не знаю, як буде далі. Побачимо. Можливо, в неї буде такий низький, широкий конус. Я думаю, що ця форма правильніша, низький широкий конус. Хоча бачила часто саме кулясту, мабуть, її застригають, прищіпують точніше. Наш таксодіум вже майже повністю скинув листя. Залишився ледь-ледь такий голенький. Ну, зараз він, звичайно, вже програє усім іншим. От. Неймовірний кипарисовик нутканський пендула.
Побачили його ще раз у відео в дорослому вигляді. Дуже красива рослина. Трішки, мабуть, мало місця до паркану ми залишили, але нічого. Якщо якась там гілка буде зростати саме до паркану, будемо прибирати. А взагалі дуже хочеться, щоб він тут був такий один красунчик високий. І, думаю, дуже красиво буде виглядати в майбутньому. Наші міскантуси пінісетом ми не обрізаємо на зиму. Стандартно, думаю, багато хто це не робить. Тому вони будуть стояти ось такі не дуже привабливі, але все одно, як сухостій, непогано виглядають. Зате не так голо, можна сказати. Може, в майбутньому, коли наші хвойні рослини будуть дуже високі і широкі, то ми пообрізаємо ці трави, будемо обрізати на зиму. Але мені здається, що і так вони є прикрасою. Тут, друзі, залишилися у нас хости не обрізані. От. Ще забули про них, але нічого, обріжемо обов'язково. Ми завжди листя прибираємо, щоб воно не гнило, коріння не було вогке і не загнивало, тому треба буде забрати. Зараз у нас погода не дуже, сонця майже не буває, тому трошечки кольори такі не яскраві, трошечки така атмосфера сумна, я би сказала, але нічого. Все одно розглядати рослинки цікаво, як себе почувають, як виглядають в такий період. Все це цікаво подивитися. Юка красуня. Ось ялівець наш. І ці юки взагалі дуже нас радують. Вони прям неймовірно гарні, ніби ананаси, я би так сказала. Вони мені дуже схожі на ананас. Бачила колись, як зростає ананас у екзотичній країні, і ось для мене саме так виглядає цей кущ. От. Така картина тут. Наші рослинки на клумбах, здається, почуваються непогано. Рододендрончик та два падоби новенькі. Будемо ще досаджувати, вирішили цибулькові до цієї діляночки додати. У нас є цибулькові, які ми не знаємо, куди притулити. Новенькі, мама купувала їх у Польщі, тому вирішили, що тут буде їм якраз добре. Ми подивимося, як вони виглядають, як вони взійдуть, які вони будуть на вигляд, і тоді будемо вирішувати, куди їх підсаджувати, може якісь композиції постворюємо. І дерева, які ми обрізали, Ось, дочистили в минулий раз. Я не дознімала вам тоді. Ось так виглядають наші абрикоси. Залишаємо не дуже високими, але насправді я би їх ще робила нижче, звичайно, стрижку їм, проте нам потрібна тінь. Нам потрібна тінь, і через це не хочеться обрізати щось лишнє, можна так сказати. Тут ми гортензії ще не дочистили, не почистили взагалі, не укривали. Ну, в нас ще насправді були такі дуже слабкі мінуса. Сніг, який випав, відразу почав таяти. Тому є у нас план по накриттю таким тунелем цих гортензій. Знову ж таки, сподіваюсь, найближчі дні дійдуть руки і укриємо їх, почистимо, обріжемо, все зробимо. А сьогодні ми, до речі, привезли, головна ціль поїздки була, ми довезли гальку. Ну, ви бачили, як ми її вивантажували, я вам показала трішки. І ось такий зовнішній вигляд має вже наша закінчена хвойна клумба. Ось, ялівець ми постарались так обрамити цікаво тією галькою. До всіх рослинок пододавали, де чого не вистачало. Трошки більші камінці, трошки менші камінці, різна фракція. Ось. Поки що зовнішній вигляд нас влаштовує. Нам подобається. Дуже так неординарно, я би сказала, для хвойної клумби таке декорування, тому нас влаштовує. Залишаємо вже на зимовий період, як є. Усюди всядеться земля, камінці, також кора. Нас трішки лякали, що кора буде змиватися дощами, снігами, вітрами, але ми цього не помічали, вона лежить дуже добре на агротканині, ніяких проблем немає. Тому, в принципі, ми задоволені результатом. Ось, зараз вам ще спробую показати його більш віддалено. Ось так. Дві різні частини. Ця буде продовжуватися, як ми сподіваємося, в таку площадку пішу. Можливо, тропу, можливо, площадку. Ще будемо вирішувати це вже в минулому році по ходу справи. Напишіть, як вам такий декор. А ми зараз приступаємо до оформлення наших високих грядок. Хочемо вирівняти ділянку під ці три грядки, хоча б одну спробувати сьогодні встановити, оцю довшу. Будемо показувати, що в нас вийде з того.
Ну і, як завжди, вже майже в повній темноті ми потрошку завершуємо роботу. Одну грядочку встановили, найбільшу, а дві інші просто виставили по розмірам, щоб доріжки були нормальні, однакові. Ми залишали по пів метра, ось так вони виглядають. Можливо, трішки вузькувато, але вже розраховані такі розміри, тому будемо залишати. Нам вистачить місця, нам тут на тачці їздити не потрібно, а ходити нам вистачить місця. Ось, будемо їх далі вкопувати, тому що ніжки важко йдуть в землю. І у нас виходить, що сама остання грядочка з малиною, ту, що ми встановлювали першу, вона йде вище. Ми вирішили рівень саме тут порівняти для цих трьох грядок площадку, але її не вирівнювати до грядки крайньої, тому що вийде дуже багато землі необхідно буде навозити. І не маємо ми стільки землі, щоб вирівнювати все під один. Будемо там просто засипати щебінкою доріжку, і я думаю, нічого страшного в тому немає, що у нас крайня грядка буде найвища. Ось так виглядає поки що наш міні-городик. Думаю, що вже непогано. Вже основні такі роботи зробили. Доріжки будемо вкладати, коли трішечки підсохне земля, тому що зараз ще занадто мокро, багато болота. А сьогодні, можливо, ще ніжки закопаємо і на тому будемо збирати речі. А я своє відео на цьому, друзі, буду завершувати. Сподіваюсь, вам цікаво було подивитися на ті роботи, які виконували ми. Пишіть коментарі, не забувайте про вподобайки. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви завжди пишете дуже багато приємних речей нам під нашими відео, і ми надихаємось вашими коментарями, щоб далі щось знімати. Бо іноді дійсно руки опускаються, іноді приходить якась хандра осіння, депресія. Тому дуже вам вдячні, що ви нас підтримуєте. Бажаю усім натхнення, гарного настрою, а головне – мирного неба над головою, друзі. Усім до зустрічі!